Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Daniel Samoilenko Блог. І нарешті в сьогоднішньому відео ми розпочинаємо сезон літнього відпочинку дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми прибули у всесвітньо відомий словацький курорт Бардейовські Купелі, і в сьогоднішньому відео ми ознайомимося не лише з історичними і природними пам'ятками цієї локації, а також зацінимо класне місце для відпочинку всією родиною або з друзями. Отож сідайте якомога зручніше, а я починаю. Let's go, Бардейовські Купелі! Розпочнемо цей випуск із огляду наших апартаментів. Цього разу ми прибули до Бардейовських Купелів на цілий вікенд, і сьогодні ми будемо відпочивати у готелі під назвою «Апарт-клуб Zora». Цей готель розміщений у історичній частині Бардейовських Купелів, у прекрасній природі, і сьогодні ми зацінимо, як проходить тут літній відпочинок. Перш за все, варто відмітити цікавий архітектурний стиль, зовнішній дизайн центральної будівлі. Ця будівля кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Таких не дуже багато збереглось до нашого часу у Бардейовських купелях, тож вона сама по собі представляє національну пам'ятку і цінність для Словаччини. А далі на території маємо вже модерний сучасний апарт-клуб, комплекс готельний. І тут маємо ось таку красиву доглянуту територію, покошені газончики і багато ось таких одно-двоповерхових будиночків. Біля кожного є тераса, столики, стільці. Можна вийти, перепочити, випити кави, з'їсти круасанчика і прогулятися цією територією. Навколо царить і панує тиша, спокій, благодать, співають пташечки. Навколо цей готель оточений лісом. Тут купа прогулянкових стежинок є, як пішохідних, так і велосипедних. І в центральній частині цього комплексу маємо місце для літнього відпочинку, а саме для купання. Тут є ось такий досить гарний і класно зроблений басейн із підігрівом. Глибина басейну метр тридцять, маєте тут лежачки, можете тут позасмагати, полежати, повідпочивати, випити якийсь прохолодний напій. І далі останній по курсу це є наш номер. Зараз зробимо його огляд одразу, а потім підемо знайомитися з іншими локаціями Бардейовських купелів, яких ми ще з вами не були. Звідси відкривається ось такий краєвид на територію. Також тут є сауна за окрему плату, є тут також джакузі, кому буде цікаво. І ось тут у нас відпочивають наші користичні туристи. Наш номер двоповерховий. При вході маємо тут ось такий невеличкий гардероб. Далі маємо вітальню. Тут у нас розкладний диван. Потім є шафка із вішачками і додатковими е, покривалами. Потім є тут також сейф. Є ось така модерна, сучасна, красива ванна кімната, туалет, душ.
Умивальничок, ваш невгамовний тревел-блогер. І далі можна сходами піднятися на другий поверх. На першому поверсі також є ось такий кухонний кутик з усім необхідним. Є тут мікрохвильовка, є сковорідка, є весь необхідний посуд, тарілки, чашки, скляночки. Потім є тут холодильник. Можна покласти тут свої продукти харчування. Також є ще кілька шухляд, тут маємо вилки, ложки, ножи, каструльки. Можете самі готувати тут їсти, а можете і замовляти тут сніданки також за окрему плату, кому буде цікаво. Так, маємо тут також телевізор, але на відпочинку телевізор ми зазвичай не дивимося, та й взагалі не рекомендуємо його довго споглядати. А на другому поверсі маємо тут ще ось такий один диванчик і королівське ліжко king size, велике, гарне, добротне. Навіть є тут кондиціонер і також є ще одна ванна кімната. Тож кожен поверх є окремим і самостійним, і тут може відпочивати сім'я аж до п'яти людей одночасно. Далі на території також у нас є біля басейну гриль, яким можна користуватися безкоштовно, без додаткової плати. І ще є альтанка і невеличка дитяча ігрова зона. З правого боку від нашого номера ось тут маємо такий невеличкий дитячий будиночок. Потім є ще пісочниця, маленька гірка, ось такий дерев'яний столик різьблений. І ось такий гриль-мангал на вуглі. І також необхідно зазначити, що тут є безкоштовна парковка, що дуже важливо для Бардейовських купелів, тому що не потрібно вам залишати автомобіль аж на самому початку, а можете заїхати аж безпосередньо до вашого готельного номера. І одне паркомісце до кожного номеру тут надається безкоштовно. Ось така краса. Зараз прогуляємось ще трішки територію і будемо рухатись, оглядати ще цікаві пам'ятки Бардейовських купелів.
І бонусом маю для вас приємну новину. Усі, хто дивиться це відео, мають змогу відпочити у цьому комплексі дешевше. десять відсотків знижка до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року за промокодом ЗОРА дві тисячі двадцять п'ять. Приїжджайте сюди, відпочивайте і насолоджуйтесь життям. Першою історичною локацією, з якою ми познайомимось, буде музейний апартамент Єлизавети Баварської, більш відомої під іменем Сісі. Ця локація не війшла до попередніх випусків, тому що відкривається вона не так часто, десь приблизно раз за годину і працює лише до обіду. Тут маємо пам'ятник самій імператриці. Вона була імператрицею Австро-Угорщини в другій половині дев'ятнадцятого століття, була також і королевою Угорщини і була дружиною Франца Йосифа Першого. І коли їй було п'ятдесят вісім років, першого липня тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року вона приїхала до Бардійовських купелів лікуватися аж на три тижні. восьмого липня навіть відвідала і саме місто Bardejov і мала тут екскурсію. Цей готель, ось теж історична будівля, він також має назву Алжбета Єлизавета Словацької. І зараз ми почитаємо, як працює цей апартамент. Уже, мені здається, тричі я був тут і жодного разу не вдалося мені потрапити. Цього разу я спеціально приїхав на такі години, щоб ми встигли зацінити цю локацію. Значить, працює вона із понеділка до п'ятниці з восьмої на восьму тридцять, на дев'яту тридцять, на чотирнадцяту тридцять і на п'ятнадцяту тридцять лише Вступ можливий у ці години. А в суботу-неділю на восьму тридцять, дев'яту тридцять, десяту тридцять, одинадцяту тридцять, а потім чотирнадцята тридцять і п'ятнадцята тридцять остання. Вхідний квиток коштує три євро, знижкою коштує євро п'ятдесят для дітей та пенсіонерів. Тож зараз купимо квиточки і будемо знайомитися із цією пам'яткою архітектури. Окрім історичних локацій, Бардейовські купелі також славляться своїми культурними подіями. Ось тут у нас центральна колонада. До речі, тут подивіться, які красиві пальми привезли. Ось є сердечко, я люблю Бардейовські купелі. Взимку пальм тут точно не було. Наприклад, сьогодні тут у нас відбувається винний фестиваль. Різні виноробства зі східної і не тільки Словаччини приїхали. Тут можна скуштувати різні види вина, придбати собі пляшечку, якщо вам якесь сподобається. І також є тут різні сувеніри, ось українські цукерки продаються. Далі ось вироби з меду, з воску, свічки. Також різні смаколики тут можна скуштувати. Бачу тут хлібці такі, хлебічки словацькою на закусочку. Я то по вину, якщо чесно, не сильний експерт, спеціаліст, не дуже його полюбляю. Але якщо тут буде солодке, то солодке якесь візьму, спробую, вам розкажу, як воно смакує. Телебачення тут зараз є, інтерв'ю беруть у винарів. Тут у нас із кави можна купити собі еспресо. Далі вон салатики на закуску, це, напевно, безкоштовно, я так розумію, якщо вино купите. Кожне винярство підписано, звідки воно походить і як називається. І ось тут у нас інтерв'ю беруть. Звук по колу гарно розходиться, тож з будь-якого куточку Бардейовських купелів вам буде чути і ви точно не пропустите, якщо тут буде якась цікава подія. Ну а потім з келихом вина ви зможете сісти на лавку з таким класним краєвидом на пальми і його скуштувати і посмакувати.
Ну а тепер прогуляємось трішки природніми локаціями. Ось тут маємо вказівничок, який вказує нам напрямок до руху до міста Bardejov. Це червоний туристичний хідничок. Ми до самого міста Bardejov не підемо, тому що ми вже там з вами були, про що я знімав окреме відео. Зараз ми ось знаходимося в центрі Бардейовських купелів, і нашим завданням є піднятися ось на цю гору, де зверху знаходиться оглядова вежа Кам'яна гора, з якої має відкриватися красивий краєвид на місто Bardejov і його околиці. Перед безпосередньо самим підйомом на Кам'яну гору, ось цією гірською лісовою стежинкою, маємо тут вказівничок, який нам показує напрямок і відстань до тих чи інших цікавих локацій в Бардейовських купелях. Як бачимо, тут є також і веломаршрут. Веломаршрут тут позначені буквою С, циклістичний ходник. І навколо Бардейовських купелів ось цією стежинкою можна проїхатись два і дев'ять кілометрів. А потім також можна проїхатись в інший бік, в сторону Bardejov, ось до е, торгівельного центру Кауфланд, чотири кілометри до самого міста Bardejov. Також тут є інформаційні таблички про те, як колись ходили лікуватися ще з часів середньовіччя із п'ятнадцятого століття з міста Bardejov пішки через цю гору. І також тут ось є якісь старовинні ще могилки на цьому пагорбі. Кому буде цікаво, можете ознайомитись більш детально. А ми рухаємось далі у напрямку виглядкової вежі Кам'яна гора. Приблизно на півдорозі до оглядової вежі Кам'яна гора маємо ось таке красиве джерело. Називається Прамень Кларка або Студнічка Кларка. Як бачимо, засуха торкнулася його, водички не так сказати, щоб дуже багато, але зможете трішки освіжитися дорогою сюди у велику літню спеку. Також тут є ось така імпровізована лавка, і на всіх деревах маємо тут червоний значок. Це показує нам, що ми на правильному шляху. І вже за рогом, буквально за п'ять хвилин звідси, ми дістанемося до нашої першої цілі. Таким чином ми з вами дісталися до першої оглядової локації із трьох, які я запланував у цьому випуску. Називається оглядова вежа Кам'яна гора, Кам'яна гора українською. Маємо тут, як завжди, місце для розведення вогню, культурне облаштоване. Також маємо тут велику вивіску про те, що необхідно забрати з собою сміття, яке ви сюди принесли. Але, як бачимо, це стосується не всіх туристів, очевидно. Далі маємо тут ось такі красиві столики і лавки. Також, я так розумію, що тут маємо навіть освітлення або, можливо, це громовідведення. І далі маємо ось таку велику туристичну мапу регіону Верхній Шаріш. З лівого боку маємо гори, які називаються Чергов, а далі за Бардейовом починається Бескид Низький, який йде по кордону Польщі і Словаччини. І поміж них є ще невеличке нагір'я, яке називається Магура Шарішська. Далі тут також маємо відмічені туристичні локації у самому місті Bardejov. Можете почитати, є їх тут одразу двадцять дві цікавих локацій. І також тут є трішки розписано про історію Бардейовських купелів. І зараз підіймемося на найвищий поверх і зацінимо, як виглядає краєвид на місто Bardejov там. Сходинки досить круті тут, майте це на увазі, треба бути обережним, набагато крутіше, ніж на попередній оглядовій вежі, яку я вам показував у відео про околиці міста Прешова. Маємо тут всього лише один поверх. Зверху маємо також розписано рослинки і тваринки, які водяться у тутешніх лісах. Маємо ось такий лабіринт для дітей, щоб побачити, які листочки відповідають якому дереву. І, власне, те, заради чого ми сюди підіймалися двадцять дві хвилини від центра Бардейовських купелів. Ось така панорама на навколишню красу природи і на місто Bardejov. Невеличке містечко, внесене до всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. В центрі маємо з часів середньовіччя збережену частину міста, церкву Святого Євгідія з вежею, також старовинні міські мури, міські ворота, міські брами, порохову вежу і навколишні ліси і гори. Ось така тут галявинка, полянка, полонина, можна сказати, українською. І в сонячний день краєвид тут відкривається, ну, як мінімум на кілометрів двадцять. Можна зробити тут фоточку, перепочити, зробити тут перекус внизу на терасі і рухатись далі, оглядати цікаві місця Бардейовських купелів. Наступна цікава локація курорту Бардейовські Купелі – це ось таке мальовниче, казкове, магічне озерце, якоїсь спеціальної назви воно не має. Це просто такий ставочок на річці під назвою Бардейовський поток. На жаль, виходити на ось цей місточок не можна, але все одно можна зробити тут класну фоточку, а довкола у нас розходяться пішохідні, велосипедні, туристичні маршрути до різних локацій. Нас сьогодні цікавить ось жовтий туристичний маршрут. Він тягнеться два кілометри ось туди вгору лісовою науковою стежиною. І, як завжди, тут дорогою маємо різні інформаційні таблички, які нам розповідають цікаву інформацію про навколишню природу і навколишню місцевість. Нас цікавить зараз наступна оглядова панорамна точка, вежа, яка називається Черна Млака. Це чорна калюжа українською, якщо перекладати. Тут у нас одразу є така табличка, яка нам показує, що не потрібно залишати сміття у лісі. Я думаю, тут з іншого боку теж буде показувати, скільки часу розкладається те чи інше сміття. Такі штуки я вам вже показував, коли ми знімали відео про околиці Прешова. А тут ось, власне, розписано у нас про цей научний ходник Черна Млака. Займає він туди і назад чотири з половиною кілометри і має вісімнадцять зупинок. На кожній, я думаю, ми не будемо зупинятися, лише на найцікавіших. А головне нам подивитися на панораму на навколишні гори і мальовничу місцевість. Тож рухаємось туди. Наприкінці асфальтованої дороги маємо тут роздоріжжя, одразу п'ять доріг розходиться у різні боки. Це назад дорога веде до Бардейовських купелів. Тут також у нас є якась кислікова драга, я думаю, що там будуть якісь джерела мінеральної води, насичені киснем. Це у нас дорога для лісників, якою возять ліс, а центральна туристична дорога ось ця. Нам показують ворота, вступна брана.
І тут поруч маємо також таку туристичну мапу, на якій розписані всі пішохідні гірські стежинки від міста Бардейов і Бардейовських купелів із умовними позначеннями і з відстанями, скільки часу це займе. Значить, ми зараз з вами знаходимося десь ось тут, де Бардейовські купелі, і йдемо зеленим туристичним маршрутом на Черну Млаку. А якщо ще встигнемо, звідти можемо з'єднатися з червоним туристичним маршрутом і піднятися на Стебніцьку Магуру. Там побудували минулого року ще одну нову оглядову вежу, ще кращу, ніж ці дві, які я вам зараз покажу. Одну ми вже з вами подивилися, це Кам'яна гора, вона ось тут. Зараз подивимося ще другу, якщо встигнемо, зацінимо ще і третю, щоб мати вже повне уявлення на всі триста шістдесят градусів, як виглядає ця місцевість. Десь приблизно на півдорозі маємо ось такий потічок, називається Студнічка скала. Можете тут набрати водички або вмитися, перепочити на лавці. Також тут є інформаційна табличка, яка розповідає нам про різні джерела і воду у місцевих лісах. Кому цікаво, можете почитати. І далі цей мальовничий затишний маршрут продовжується в напрямку угору. Наступна облаштована криничка називається Студнічка Зімна. Ось так вона ефектно виглядає. Тут трішки маємо водяну перешкоду, але можна легко переступити. Далі маємо ще озеро невеличке, і там поруч з озером є альтанка, де можна перепочити. І ми вже майже на три чверті нашого шляху. Зараз будемо повертати наліво, ось показує вказівничок, і вже за рогом будемо мати нашу кінцеву точку. Та-дам! Рівно через годину важкого, тернистого і досить складного шляху ми знаходимося біля оглядової вежі Черна Млака. Ось так вона ефектно виглядає. Ми знаходимося на висоті сімсот метрів над рівнем моря. Навколо немає жодної живої душі, приблизно в радіусі п'ять кілометрів. Дуже тихо, спокійно. Маємо тут інформаційну табличку, яка нам розповідає про замок Зборов, про який у мене є окреме відео на каналі. Кому буде цікаво, залишу посилання в описі і у підказках. Як завжди, маємо тут ось місце для розведення вогню і для того, щоб посидіти, перепочити після цього складного маршруту. Навігатор писав, що йти сюди тридцять сім хвилин, насправді йти годину, і це я йшов ще без перерв, без передишок. Так. І ось така драбинка нас веде нагору, на єдиний поверх цієї вежі. Написано, найбільша кількість людей, яка зараз сюди може піднятися безпечно, це п'ять осіб. І звідси маєте нарешті подарунок за свої старання.
Надзвичайно класний краєвид на Зборівський замок. Ось він, красень, прямо по курсу перед нами. Зараз, правда, трішки хмарна погода, але, незважаючи на це, його досить гарно видно. Частково видно місто Зборов, навколишні гори, Бескиди, Магуру, Ондавську верховину, як ми щойно читали на туристичній мапі. Зараз перепочину, зроблю кілька фоточок і, напевно, на цьому цей випуск будемо завершувати, тому що виселення з готелю у мене о десятій. Необхідно ще повернутися назад і спакувати речі. Тож оглядову вежу на Березовичові ми, певно, залишимо на наступний раз.